Так, всім привіт. 7.07.25 року. Почали збирання пшениці. Як завжди, моя улюблена шестопаловка. Клопів не обробляв чи проти клопа. Є, проскакують. Відвернусь від вітру. Значить, попередник горох. При посіві було 70 кг НПК 1846. Коротенька так історія. Весною 150 кг селітри румом. Висів десь 2-2,5 мільйона. Сходи були провокативні, з осені маленький дощ, частина і загинула, зійшла і засохла, частина вижила, ну і потім остання досходила. Таку маємо густоту, не знаю, яка тут густота, ніхто не рахував. І значить, весною був захист тут гербіцид Палас. Тому що була мітличка, забрав її, є частково десь бромус. Бромус не взяло, звісно, а мітлицю я забрав. Ну, повернусь проти вітру. Взагалі одна обробка рано весною і поле чисте. Десь там проскакує воно полинь, ось осот, а так більш нема нічого. Да, є ось така амброзія.
В такому задовільному стані вона, але хай вона відростає, як сидерати, потім я її заберу. Врожайність не знаю яка, ну думаю, тони на 4 може витягне. Цю ділянку іменно по горохові. Там далі в мене є по гірчиці, краща трошки вона. Ну і там уже де комбайн пішов у ті гони, там колись аеродром був ґрунтовий. Ну там не треба нічого тій пшениці. Від слова взагалі. Там живлення все в порядку. І вологи наче їй вистачило, геть інша густота, геть інший колосок. Ну це якось так. Більш нема тут що такого розказувати. Збираємо. Що вродило, та й наше. Подивишся по інших областях. Дуже сумно. Просто сумно. Як там виживати? Поняття немає. Коли все засихає. І Миколаївська, і Одеська, і Херсонська. Що хлопці викидають, дуже печально. І соняшники, і пшениці посохли. Соняшник це теж мій. Треба боротися з латуком татарським, тут вогнище є таке. Раз уже дійшов до його, то зайду. Соняшник посіяний тут по пшениці. Багато є ось таких рослин. Мощниста роса жахнула. Який тут гібрид? Лімагрейн один, не пам'ятаю цифри, під Грандстар. І все, що оставалося в сівалці, це сама крайня ділянка, яку я сіяв. Все, що вибиралося, там і нігума, і петунія, все тут зібрано в кучу, засипано і висіяно. Кажуть, всі остатки. На даний час бачимо, такі кошики вже є. Вже подекуди так чуть-чуть наче зацвітає він. Так як оце є. Ось тут є тля і тут працює сонечко. Міжряді так, окрім березки, нема нічого. З вологою критично вже.
Дві, три, навіть десь четверта пара, вже він скидає листків. Просто не хватає вологи. Ну що, будемо. Що матимем, те будемо мати, як кажуть. Такі справи. Добре, всім миру і добра. Пишіть, ставте лайки, якщо в кого є бажання.